Упевнені, зацікавлені та креативні діти. Вже з першого серпня в Центрі освітніх інновацій стартує особливий курс для майбутніх учнів «Першокласники незалежності». Вперше його організували ще торік, щоб підготувати малечу до школи, познайомити з абеткою та в нетрадиційний спосіб заохотити до навчання.
Впродовж року ми започаткували новий курс раннього розвитку малюк. І в нас вже з STEM навчанням займалися дітки чотири-шість років. І ми відчули, наскільки цікаво дитині в ранньому віці пізнавати ті ж інновації. Вона зовсім інакше сприймає навчальний матеріал. І ми вирішили такий зробити цікавий курс для підготовки до школи. Ми хочемо підкреслити те, що наш першокласник, наш українець – це мудра, талановита, впевнена в собі дитина, яка, яка йде в школу з особливим бажанням, аби вчитися заради України.
Просто сидіти за столами та партами тут ніхто не буде, адже насичену та цікаву програму сформували виключно в ігровій формі, щоб малеча позбулася страхів перед новим етапом в житті та й матеріал засвоювала легше. Абетку майбутні першачки вивчатимуть за авторським курсом Людмили Поліщук.
Шукаємо букву, знаходимо, ми її малюємо, ми її ліпимо, ми її викладаємо з різного природнього матеріалу, те, щоб дитині було цікаво, щоб дитина легко могла запам'ятати. І, звичайно, що заняття у нас планується, це буде годинка, але між цими заняттями, звичайно, має бути фізкульт-хвилинка. Першачок має вміти не тільки читати, але має вміти ще й рахувати. Частково буде введена ще в нас і математика, початкові ази. Будемо повторювати з ними лічбу, порядкова лічба, зворотня лічба, величина, час, простір. І, думаю, це дітям буде цікаво.
Займатимуться першачки незалежності чотири рази на тиждень, а наприкінці курсу отримають особливі сертифікати. І хоч спочатку планували набрати лише дві групи, ажіотаж цьогоріч неабиякий.
Звичайно, що так, як і всі заняття в Центрі освітніх інновацій, курс «Першокласники незалежності» – безкоштовний курс. Він стартує першого серпня. Так як першого вересня йдуть діти до школи, першого серпня вони йдуть до нас у Центр освітніх інновацій. І буде завершуватися двадцятого серпня. Потім ми підготуємо особливі сертифікати для цих діток, зробимо красиве нагородження. Ми планували набрати тільки дві групи, але відчуваємо, що дуже великий попит. Так, батькам це подобається.
Тих, кому не вдасться потрапити цьогоріч на курс для першачків, просять не засмучуватися, а вже з вересня записати свою дитину на курс раннього розвитку. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.